Увага! Різка зміна погоди. Україну накриють опади, і прогноз обіцяє чимало сюрпризів. Від заходу до сходу країни очікується нестійка погода. Від дощів до мокрого снігу, а місцями ще й туман. Що очікує саме на вас, розповім за мить. Це за вікном з T S N точка U A і я, Людмила Труфин. Лайк, підписка і поїхали. Погода уже завантажується. У неділю п'ятнадцятого лютого в Україні очікується тепла, але доволі нестійка погода. На всій території країни буде вплив циклонів, що наближаються з південних широт, що призведе до значних змін погодних умов. Протягом дня можливі опади у вигляді дощу, але на заході країни, в Карпатах та прилеглих регіонах дощ може змінюватися мокрим снігом. Про це свідчить прогноз метеоролога Ігоря Кібальчича на сайті Метеопрок. За його словами, подекуди можливий ще й туман, тому водіям варто бути обережними за кермом. Вітер буде змінного напрямку, слабкий, зі швидкістю п'ять-десять метрів за секунду, але місцями можливі пориви, які можуть підвищити відчуття холоду, незважаючи на потепління. Температура повітря вночі знизиться до мінус одного, плюс чотирьох, що у поєднанні з опадами може створити відчуття прохолоди, особливо у західних і центральних областях. Удень температура підніметься до плюс двох, плюс семи. Погода може змінюватися з кожною годиною, тому рекомендуємо мати при собі парасольку. А де саме вона стане в нагоді, дізнаємось далі. Поглянемо, якої погоди очікувати п'ятнадцятого лютого саме у вашому місті. Прогноз від сайту Синоптик точка U A. Київ буде триматися хмарна погода. Удень та увечері очікується сніг, ближче до вечора він посилиться. Мінус три, нуль. Чернігів протягом усього дня погода буде похмурою. Увечері очікується сніг, мінус п'ять, мінус два. Суми весь день буде хмарним, ввечері, можливо, пройде сильний сніг, нуль плюс два. Луцьк вранці очікується сніг, який вдень набере силу, але ближче до вечора почне стихати – мінус сім, мінус три. Рівне буде триматися хмарна погода, уранці розпочнеться дрібний сніг і протягом усього дня поступово посилюватиметься – мінус вісім, мінус три. Хмельницький з середини дня і до його кінця йтиме сильний сніг – мінус п'ять, мінус один. Тернопіль хмарна погода протримається увесь день. Протягом усього дня очікується дрібний сніг, який після обіду може посилитися – мінус шість, мінус один. Львів сніг ітиме увесь час. У другій половині дня він посилиться і не заспокоїться до самого вечора – мінус шість, мінус один. Чернівці вранішній дрібний дощ удень може посилитися, а ближче до вечора зміниться на сніг – мінус три, плюс один. Вінниця хмарна погода буде триматися до самого вечора. Усю другу половину дня йтиме сильний сніг – мінус два, плюс один. Черкаси хмарна погода буде триматися до самого вечора. Дощ, який розпочнеться у другій половині дня, посилиться ближче до вечора – мінус один, плюс два. Кропивницький небо буде вкрите хмарами. Усю другу половину дня ітиме сильний дощ – нуль плюс шість.
Полтава вдень піде дрібний дощ, який може посилитися ближче до вечора – мінус один, плюс три. Дніпро у другій половині дня очікується дрібний дощ, який йтиме до самого вечора – нуль, плюс шість. Одеса, хмарна погода протримається увесь день. Протягом усього дня очікується дощ – плюс три, плюс вісім. Миколаїв протягом усього дня очікується дрібний дощ, який ввечері піде сильніше – плюс один, плюс дев'ять. Херсон зранку до середини дня йтиме дрібний дощ, ввечері він почнеться знову, проте значно посилиться – плюс два, плюс дев'ять. Запоріжжя з середини дня і до його кінця йтиме дрібний дощ – плюс один, плюс сім. Сімферополь майже весь день мине без опадів, тільки ближче до вечора може розпочатися дощ – плюс п'ять, плюс чотирнадцять. Харків буде триматися хмарна погода, увечері очікується сильний дощ – плюс один, плюс чотири. Донецьк хмарна погода протримається увесь день. Увечері йтиме дрібний дощ – плюс один, плюс шість. Луганськ весь день буде хмарним, увечері очікується дрібний дощ – плюс три, плюс сім. Ужгород хмарна погода протримається увесь день, увечері йтиме дрібний сніг – мінус два, плюс чотири. Житомир, починаючи з середини дня, йтиме сніг, який до вечора стане ще сильнішим – мінус шість, мінус один. Івано-Франківськ дрібний сніг ітиме весь час. У другій половині дня він посилиться і не заспокоїться до самого вечора – мінус чотири, плюс один. Як бачимо, до України прийшло довгоочікуване потепління. Зокрема, у Києві кілька днів поспіль усе тануло, і зимові куртки вже здавалися занадто теплими. Проте відкладати їх далеко ще не варто, така м'яка погода затримається ненадовго. За даними Українського гідрометцентру, через кілька днів у столиці знову очікуються сильні морози, і вони будуть по-справжньому лютими. п'ятнадцятого лютого у Києві стовпчики термометрів опустяться до мінус трьох, а вже на початку наступного тижня повернуться двадцятиградусні морози. Удень прогнозують мінус дев'ять, мінус десять, а вночі температура впаде до мінус п'ятнадцяти, мінус шістнадцяти. А у вівторок, сімнадцятого лютого, мороз ще посилиться – мінус тринадцять, мінус двадцять два. Холод триватиме до середини наступного тижня, а вже дев'ятнадцятого лютого температура знову підніметься до плюс двох. Перед вихідними очікується добовий плюс, тож зима, здається, трохи здасть позиції. Звісно, це орієнтовні прогнози і все ще може змінитися, тож тримайте руку на пульсі погоди і дивіться наші прогнози. Ну і про свята. Як противага святу всіх закоханих, п'ятнадцятого лютого у світі відзначають День самотності.
Якщо День Святого Валентина вважається святом для тих, хто знаходить радість у компанії своєї другої половинки, то День самотності створено спеціально для тих, хто ще не знайшов свою пару або просто вирішив провести цей день наодинці з собою. Це неофіційне свято набуло популярності у багатьох країнах, адже не кожен може знайти кохання з різних причин, і це нормально. У багатьох азійських країнах п'ятнадцятого лютого не викликає подиву. Молодь проводить час у кафе, самотньо чи в компанії друзів. Власники кав'ярень і магазинів часто організовують знижки та розіграші для тих, хто святкує цей день. Деякі люди надають перевагу відпочинку у самотності. Вони йдуть в кіно, здійснюють шопінг, відправляються на спа-процедури або просто проводять час у тиші, приділяючи увагу своїм потребам і бажанням. Головна ідея цього дня – показати, що життя може бути не менш яскравим і повноцінним без романтичних стосунків, і що важливо любити себе перш за все. І наостанок наш мем дня. Сьогодні він, як не дивно, про погоду. Ми всі вже думали, що весна на порозі, і нарешті прийшло довгоочікуване тепло. Але погода вирішила нас трохи ошелешити. Із прогнозу видно, що нас чекає нова хвиля морозу. Тож зараз ми всі стаємо героями цього мему. А яка погода у вашому місті? Напишіть нам у коментарях. Ви були за вікном з T S N точка U A. Стежте з нашими випусками, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки і хай ваша погода буде кращою, ніж за прогнозом.